Привіт-привіт! Знаєте, чесно скажу, стільки роботи маю з пересадок. Купа моїх дорослих рослин чекає на обновлення торфу, на збільшення горщиків, тому що декому вже ну дуже тісно. Але якось от не той настрій, не знаю, настільки ось втомилась і фізично, і морально. Зараз аномальне у нас потепління в лютому, дуже тепленько, погода сприяє відправці ваших замовлень. Весь вільний час я пакую, відправляю. І якось от взагалі не хочеться брати оці ось мішки з торфом, миски, горщики, це все сюди тягнути. Ось, тому, знаєте, коли настрій не сприяє, не сприяє цьому, то краще, певно, цього і не робити. Тому сьогодні буде таке, надіюсь, невеличке відео. Хочу похвастатись своїми обновочками, новинками в своїй колекції, тому що я, як і ви, постійно хочу щось новеньке, купую щось новеньке. І ті кошти, які я виручаю від продажі своїх живців, я <laughs> знову ж таки на ті кошти купую собі рослинки, тому що ну, не можу я встояти іноді перед красою деяких сортів. Ось, тому сьогодні е, хваст. А також буду вставляти у це відео фотографії цвітіння сортів, які я придбала. Сорти української селекції, мої новиночки. Я буду вставляти фото селекціонерів. Посилання на їхні сторінки будуть в описі під відео, тобто їхні сторінки у Facebook. Там ви можете у них також придбати ці рослинки, тому що ну, деякі я купувала безпосередньо у селекціонерів, деякі я купувала у інших дівчаток. Ось, але все ж таки, щоб ви розуміли, наскільки прекрасні сорти у нас наші українські. Ось, тому я буду вставляти фото і посилання на сторіночки селекціонерів, де ви можете безпосередньо у них же придбати їхні сорти, теж будуть внизу. А решту фото, в принципі, інших сортів я буду, певно, з Google вставляти, так, вам якісь скріншоти чи фото. Ось, тобто тут власного цвітіння цих сортів я поки не маю, тому що ви ж бачите, так, що вони в мене ще, ну, доволі такі невеличкі. Ось, тому е, поки фото не мої і з посиланнями. Тому давайте будемо починати. Почати я хочу, власне, із е, української саме селекції і з сортів, е, які мені от найбільше подобаються, це сорти серії «Грація», селекціонер Анна Єрмоленко. Е, ще раз принагідно нагадую, посилання на її сторінку е, в описі до цього відео. Е, і фото, які я буду е, використовувати, це саме фото цвітіння її рослин, її сортів, тобто фотопрезентація, так?
І перше почну з чого, власне? Ну, найперше, вірніше так, в мене минулого року з'явилося два сорта грації. Це Грація Лебедине озеро і Грація Серце Рубіна. І з тих пір я просто закохалася в цю серію, тому що вони реально дуже класні. Вони в основному це зоналки, бо більшість селекціонерів зараз виводять гібридні пеларгонії, так? А це ось саме такі зоналочки, дуже гарні, з махровими прекрасними квітами, безпроблемні, прекрасно собі квітнуть, мають гарні компактні кущики. Ну, дуже-дуже мені якось припала до душі саме ця серія з нашої української селекції. Тому цього року у мене з'явилося аж шість нових сортів серії Грація. Ну і перше в мене з'явилось, це ще, можна сказати, не в цьому році, а двадцять сьомого грудня, здається, чи двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року, це Грація Червона калина. Коли я купувала Грацію Серце Рубіна, червоненьку свою, я якось навіть, знаєте, вибирала між черво-, червоною калиною з цією і серцем Рубіна, але все-таки тоді впав вибір на ту красуню, і я дійсно не шкодую, вона нереальна. Ось, а цей рік, цей, власне, живець, ну вже він кущик, так, він вже в мене підріс, мені його подарували разом з іншою покупкою. Хотіла його придбати, але отримала в подарунок, власне. Ось, і вже ось він у мене скоро буде квітнути, так що скоро я вам покажу власне фотоцвітіння. А зараз на екранчик ось фото саме Анни Єрмоленко. Дуже-дуже гарна червона красунечка має бути скоро. Надіюсь, похвастаюсь і своїм цвітінням. А, теж уже такий кущик гарненький, ось уже бокові бічні пагони, треба трішки сформувати буде, тут ось зняти чи на живець, тому що вже прищіпувати пізно, я чекала все цвітіння, тому не формувала рослинку, а так, щоб вона гарніша така була, кругліша, то буду її формувати. Така ось. Далі. Ну, це я почала з нею, тому що вона у мене з'явилася так найраніше. Але сьогодні, власне, хочу показати, ну це вже сформована рослинка і вже пересаджена в горщик півтори літри. Це новинка Анни, Грація Коко Шанель. Боже, вона просто крута, я не знаю, це, певно, найдорожчий сорт у моїй колекції зараз. Купувала я її безпосередньо у Анни. Ну, купувала, звісно, не в такому вигляді, так, це її вже сформували, ось уже в неї, так, фокус. Бачите, вже бічні гілочки пішли кущитися, тому що Анна мені надіслала такий величезний живець, теж вставлю фотографію. Реально мені вдалося одразу собі на дублик зняти, зрізати так живець верхівку, зараз на вкоріненні стоїть, так що в мене буде тепер дві таких красуні. Грація Коко Шанель. Це новинка цього року, дві тисячі двадцять третього, вірніше, року.
Нереально красунечка повинна бути, тому будемо з вами теж милуватися її цвітінням. Ну, такі крупненькі листочки має, звісно, теж це таке поки зимове листя. Але, ну, така не дуже, я скажу, що така мініатюрочка, добренький такий стандартик, по ідеї, має бути. Але це розмір суцвіть просто, ну, нереальний, навіть порівняно з цим кущиком, так, який буде немаленький, але суцвіття там будуть просто гігантські. Так, наступна красунечка, це в нас хто? Грація Єва. Така ось. Ну, тут одразу видно, такий кущик буде меншенький уже, тобто сам габітус кущика. Дуже гарно кущиться, бачите? Ну, у мене доволі недавно ця рослинка, мабуть, днів десять вона у мене. І ось стаканчика двісті грам, я її пересадила в цей стакан чотириста мілілітрів, ось уже така ось гарна коренева в неї наросла. Такий ось прекрасний теж живець. Фотографії також ставлю я селекціонера. Ще минулого року, пам'ятаю, це Грація Єва хотіла, і ось Грація княгиня Ольга. Ну, княгиня Ольга це взагалі. Особливо, коли дивишся на фото селекціонера, я не знаю, це просто щось космічне. Минулого року вона, ну так, доволі пристойно коштувала, тому що це була теж новинка, і я <laughs> на той час собі не могла її дозволити. І це, розумієте, я рік її хотіла, рік на неї дивилася. Ось, і цього року, це коли купувала Грація Коко Шанель, теж запитала у Анни, чи маєте на продаж, і Анна мені люб'язно запропонувала її в якості подарунка до Коко Шанель. Ось тому мені теж ця Ольга, <laughs> княгиня Ольга, дісталася безкоштовно, як бонус такий приємний. Теж ось стаканчика пересадила, і вже ось гарненька в неї, не буду перехиляти, так гарненька коренева система вже в мене наросла. Ну, скільки вони в мене з Коко? Може, тижнів два, можливо, навіть менше. Ну, такі ось гарнесенькі красунечки, вже доволі крупненькі такі кущики прекрасні. Так, наступні маленькі грації у мене з'явились буквально, мабуть, днів чотири тому, десь на минулому тижні. Це якось я, так знаєте, зайшла до дівчинки запитати за один сорт, а в результаті, мабуть, ну, штук, мабуть, більше як десять я купила у неї різних сортів, тому що дуже багато було того, що я хотіла, і я подумала, чому би ні, якби адекватні, приємні ціни, чому би не купити це в однієї людині, людини і зайвий раз там потім не переплачувати за пересилку. Ось, тому дуже мені сподобався асортимент, і я придбала, власне. Це у нас Грація Касіопея. До речі, я навіть не знала про існування цього сорту, але коли я побачила фотографії, ну, я просто закохалася в неї. Так, вони, можливо, чимось подібні між собою з тим же Лебединим озером або з Грацією Євою, можливо, хтось каже. Але все одно, от вони є в них якась відмінність, така неповторність в кожного з цих сортів. Ось це, власне, хто Грація Касіопея, так?
Ось така ось. Ну, невеличкий ще живець, ось теж буквально, бачите, мабуть, я одразу в той же вечір, коли отримала, по-моєму, я її пересадила. Ось тому що вже їм так тіснувато було в тих стаканчиках двісті грам, і вони, власне, ну так, погано так почувалися, вже навіть, ну, листочки такі зараз вже відійшли трошки, а тут ось навіть видно, що такі жовтуваті листочки, перетримані були трошки живці. Ось тому я одразу пересадила і вже ось коренева проростає в цих ось більшеньких їхніх стаканчиках. Ось тому, власне, ось Грація Касіопея, до речі, вона мені так сподобалась, я навіть не знала реально, що вона існує, такий сорт у Анни, але, ну, просто крута, не знаю, дуже сподобалась. Ось, і теж в тієї ж дівчинки, такий ось невеличкий, це Грація Венера. Теж дуже гарний має бути. Ну, чимось вони подібні, якісь відтінки, так, але все одно от, самі кущики, так, і вже потім будемо з вами, враховуючи, що в мене є такий зараз доволі хороший асортимент з цієї серії, ось тому будемо з вами влітку вже порівнювати, як вони, власне, виглядають і чи відрізняються, дивитись, чи примхливі, чи ні. Хоча, я ж кажу, в сорти у Анни, враховуючи, що це саме зональні пеларгонії, вони, ну, абсолютно неприхливі, абсолютно, ніяких їм не забаганок, нічого їм не треба. Посади, поливай і тішся. Дійсно, це такі сорти настільки прості, настільки, настільки я їх люблю, дійсно, я <laughs> не можу припинити просто нахвалювати цю селекцію, бо дуже-дуже мені якось вона припала до душі. Теж ось уже проростають корінчики потрошечки, ну такий невеличкий поки, але ще до весни, до літочка часу вистачить, тому гадаю, що навіть весною вже десь у квітні будемо любуватися першим цвітінням цих красунечок. Так, наступні е, теж у нас україночки на екрані тут. Е, це е, почнемо з дуже такої нашумівшої, так скажемо, новинки, так, е, серії ШИК. Це ШИК Grand Prix. Так, ось, надіюсь, ви мій почерк розберете. ШИК Grand Prix. Теж цьогорічна новинка Ірини Шевчук, селекціонер ШИК. Посилання на її відео, на її профіль Facebook також залишаю під цим відео. Безпосередньо у неї, щоб бути впевненим у сорті, можете придбати дані рослинки. Я думаю, у неї мають вони бути в наявності. Купувала я особисто не в неї. Ось фото, які зараз там вам вставлятиму на екрані, це теж фото, власне, Ірини, селекціонера. У мене теж сорту ШИК, хто в мене є? ШИК Забава, ШИК Сицилія, ШИК Соланж, ШИК Глорія.
І, мабуть, це п'ята, так, із серії ШИК, яка у мене є. Теж доволі ще поки, звісно, дорогий сорт, новинка, але ну, це з тих, <laughs> знаєте, що я не могла встояти. Ну, бачачи ці фотографії, ну я не знаю, це реально, в мене от просто руки тягнуться щось купити, тільки якісь гроші назбираю кошти з продажу своїх рослин і одразу все те спускаю на нові рослинки. Не знаю, це, боже, хто б мені руки, називається, поприв'язував, <laughs> щоб я нових рослин не купувала, але не можу. Я так дуже люблю ростити, вирощувати у себе таку красу. І наступне це у нас серія ЛіА, Лариса та Артем Мезниченко. Це сорт не новинка, ось такий живець, теж треба сформувати, але прищіпувати вже теж пізно. Не знаю, мабуть, буду я все-таки тут, тут знімати живець і тут ось будуть гілочки, власне, йти, але я не знаю, чи це буде гарна рослина, можливо, просто собі верхівку перекоріню, якби зроблю або дубль, або заміну собі. Ну, буду бачити. Але, власне, я ж не про те. Це у нас ЛіА Божоле сорт. Такий ось. Теж все у той же дівчинки брала, це буквально кілька днів тому. Пересадила, вже наче проростає. Да, є корінчики. Лариса та Артем Мазниченко з міста Харків, якщо не помиляюся, селекціонери сортів ЛіА. Сторінку на Лариси, здається, пані Лариси у мене було посилання в профілі десь в моєму, тому я скину на її. Вони продають свої рослини також на промі, якщо бажаєте у них придбати. Ось теж дуже гарні сорти. ЛіА сортів у мене багато. І ЛіА Жозефіна, ЛіА Марцеліна. Ой, хто ще наче був? Зараз не пригадаю по пам'яті, але теж гарна серія така. У них в основному гібриди, теж зонартики є. А це ось, власне, ЛіА Божоле, це, це зональна пеларгонія, яка невеличка має бути, але яка характерна дуже гарними а, темними квітами. Мене якось давно запитували, чи є в мене цей сорт, і я якось так, чесно кажучи, думала, потрібен він мені чи ні, тому що в мене є ЛіА Жозефіна, вона мені дуже подобається. Щось там, щось подібне я не дуже й хотіла, а потім подивилася, що наче не дуже воно й подібне. <laughs> Тому вирішила вже, оскільки цієї дівчинки, в якої я купувала, було в асортименті, ну, то я вже взяла, скажімо так, для різноманіття нашої української селекції у себе в моїй колекції. Ну і ще, власне, п'ять сортів, які є зараз новинками моєї колекції, тобто ті, які з'явилися у мене за січень двадцять четвертого вже року, так? Це ось два сортики, це Юполонез і Т А Шехерезада. Вони з'явилися у мене по обміну, я з прекрасною людиною обмінялася цими рослинками, так по місцю можна сказати.
Ось Шахерезада ось така ось уже гарненька засмагла. Це компактний сортик. Фотоцвітіння буду вам вставляти якісь там з гугла, якщо щось знайду таке пристойне. Теж уже проростають ось так ось корінчики. І в полонезика теж ось уже гарненький такий ось кущик. А, так, далі. Т А також, це ось в дівчинки, які от буквально кілька днів тому купила, так, Т А Е Д Р. Ще він так у мене не дуже <laughs> адаптувався, ще такий жовтенький, теж пересадила, вже ось нарощує кореневу, там видно корінчика, тому що, ну, трошки переросший був, маленькі стаканчики були, так, об'єм маленький, їм вже місця не вистачало для росту. Теж такий, ну, не дуже, скажімо так, гарний живець, потрібно буде його формувати, тобто тут ось обрізати, залишати цей пеньочок і цей ось переукорінювати верхівку, тому що, ну, такий горбатенький, але він був з гарною знижкою. В принципі, мені, ну, в даному випадку не важливо. Я собі переукоріню, зроблю гарненьку рослинку або якось її сформую. Скажімо так, я не боюся цього. А, так, наступний, наступний хто у нас? Ага, теж от тієї ж дівчинки. Дівчинка-спонсор сьогоднішнього показу нашого, певно. Це Лавлі Вера. До речі, хто знає, як правильно Вера через В чи Вера через W писати, тому що я хотіла підписати сорт, і я, чесно кажучи, на свій сором не знаю, як правильно. Тому якщо ви в курсі В чи W англійські, то напишіть мені, будь ласка. Теж, ну, ось уже проростають корінчики, такий ось живець. Дуже давно хотіла цей сорт, це зонартик, він дуже квітливий, має величезні, об'ємні, дуже гарні суцвіття, але проблема його в тому, що і кущик у нього такий величенький наростає. Тому вже на осінь його не стала брати, вирішила, що вже майже весна, поки він трішки підросте, і якраз на вулиці буду його, буду ним любуватися, місце буде, а вже на осінь, можливо, тоді в якості отак ось живцями буду зберігати у себе, тому що великий кущик, ну, навряд я зможу помістити. Там деякі будуть в мене обставини, мабуть, її колекцію доведеться скоротити. Ось, але, ну, поки так, поки він в мене є, сорт доволі недорогий, давно дуже його хочу, тому буду мати нарешті його у своїй колекції. І на сам кінець, ну майже на сам кінець, сорт, який я дуже давно хотіла, це Карфаген, ЮВ, здається, приставка ЮВ Карфаген, якщо не помиляюсь. Теж уже отак ось гарно у мене підріс. Ну, взагалі він був не маленький, коли його купувала. Зонартик. Нереально круті мають бути квіти. Але знаєте, чому ще минулого року не купила його? Тому що всі кажуть, що ці квіти на довгі, на дуже довгих цих квітконіжках, не квітконіжках, не знаю, як вони правильно звуться, так? Тобто має суцвіття на довгих ніжках. І для квартири, скажімо так, ну, не дуже це <laughs> гарно виглядає, потрібно підв'язувати суцвіття. Ось, але все-таки ціна на нього вже трошки знизилася, я вже змогла його собі дозволити. І, власне, подумала, чому б і ні, так, спробувати можна. Якщо зайде, якщо мені сподобається, залишу його в колекції, як ні, то ні. Ось, тому тепер у мене з'явився цей ось прекрасний карфаген. Тим більше, що я ж вирощую в основному так на вулиці влітку, ось, а на осінь можна обрізати і вже в обрізаному вигляді там якось перезимувати без цвітіння. Ось тому, тому, власне, купила я і карфаген собі. Також десь на днях уже не буду знімати окреме відео, просто зараз вставлю вам фотографії. Мають приїхати до мене, ой, хто ж це має? ю ві чотири двадцять один. ю ві, так? Здається, ю ві, підпишу, якщо неправильно кажу. Це теж дуже гарний сорт, чимось він дуже схожий на Зірка Водолія, той же селекціонер, можливо, там навіть і батьки були одинакові в цих сортів, так? Тому що, ну, дійсно, квіти теж дуже гарні, дуже схожі на троянди, такі ж, як у ю ві Зірка Водолія. У мене ю ві Зірка Водолія є з минулого грудня, скоро зацвіте, тому, надіюсь, ну, буде в нас можливість навіть і порівняти, так, десь влітку, як ці два сорти квітнуть, чи схожі у них троянди, чи не схожі. Ось, і хто ще я за... Кого ще я заказала? Боже, заледве згадала, який сорт заказала, уявляєте? Ів, здається, Ів столбова дворянка, якщо не помиляюся. Ось, префікс, можливо, помиляюсь, ну, столбова дворянка. Теж якось, чесно кажучи, якось, ну, не хотілося мені цей сорт, а те купувала там в дівчинки ю ві чотири двадцять один, в неї це була, була ця столбова дворянка. І я щось якось випадково, хоча вже і тисячу раз бачила, вирішила <laughs> ще раз подивитися фотографії, відеоогляди. Боже, як вона мені сподобалась, я не знаю чому, якось раніше взагалі уваги на неї не звертала. А зараз мені здається, що це просто якась шедевральна квітка має бути, тому все-таки я теж її придбала. Уже так, знаєте, як то кажуть, оптовий покупець, хорошу мені знижку зробили. Тому будуть у мене ще ці ось два сортики, ось буквально на днях, десь на вихідних наступних маю, напевно, таке отримати, якщо все добре буде. Ось тому вже огляд окремий не буду знімати. Та й отаке ось, дівчатка та й хлопці. Куди гроші спустила правильно, на квіточки.
Ось, тому ось так ось. Ну, будемо хоча б з вами буду ділитися своєю красотою. Надіюсь, пишним цвітінням. Дуже надіюся, що все буде ок. Ось. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити шикарне цвітіння цих сортів влітку у мене, або ще весною навіть. Долучайтесь до нашої Viber-спільноти, ми там між собою спілкуємось, я швидше відповідаю на якісь питання, якщо у вас є питання по догляду за рослинками. Ось, тому що тут на Ютубі, ну, не завжди можу швидко реагувати. Ось. І до нових зустрічей! Гарного вам вечора, дня чи ранку, коли б ви не дивились це відео. Бувайте! Пока-пока!